Вітаємо! Сьогодні ми глибше розбираємо нещодавнє інтерв'ю президента Зеленського для ABC News. Джерело у нас офіційний запис, тож інформація, так би мовити, з перших вуст. Спробуємо виокремити ключові тези. Особливо цікавить ота велика військова операція, про яку він згадав, ну і його бачення, як закінчити війну. Давайте почнемо, мабуть, з реакції на заяви Путіна. Там же було про удари у відповідь, так?
Так, вітаю. Президент Зеленський, ну, він це категорично заперечив, наголосив, що російський масований удар дронами, а їх було майже 500, уявіть собі.
500? Ого.
Так. І цей удар стався за добу до української операції. Тобто він вважає, що Росія, ну, просто шукала привід, виправдання для нових атак. Атаки ці, як ми бачимо, часто йдуть по цивільних. Це ж їхній інструмент тиску, знаєте?
Розумію. І отут, власне, найцікавіше – операція «Павутина». Раніше ж про неї не чули. Що це було?
Так, це щось нове. Павутина – це, за словами президента, дуже складна, така, знаєте, багатошарова і секретна операція СБУ. Готували її довго, дуже довго. Рік, 6 місяців і ще 9 днів. От він так точно сказав.
Неймовірно. А мета? Навіщо така складна підготовка?
Мета була дуже конкретна – дати відповідь. Відповідь на ті масовані російські удари. Особливо після того, як вони почали використовувати іранські дрони, а потім ще й виробляти їх у себе. Зеленський прямо сказав, з таким терором можна боротися, ну, лише силою, іншого шляху немає.
Тобто це була саме відповідь, пряма відповідь на їхні дії.
Абсолютно. Завдання стояло так, щоб Росія відчула. Відчула наслідки. Він ще згадав, що перед цим же був, ну, певний успіх на морі. Знищення значної частини Чорноморського флоту. Наші морські дрони, далекобійна зброя.
І Кримський міст, так?
І міст, так, він там навіть оцінку дав 7-8 балів, тобто досить ефективно. Павутина – це вже наступний крок був, виходить.
Зрозуміло. А що відомо про результати саме «Павутини»? Бо звучить масштабно.
Ну, за словами президента, результат серйозний. Заявлено про знищення 34% російської стратегічної авіації.
34% – це ж величезна цифра.
Так, це близько 41 літака. Йдеться про ці дальні бомбардувальники Ту-95, Ту-160, ті, що ракети запускають. І знищені вони були прямо на аеродромах базування, глибоко в тилу. І от, що він особливо підкреслив і не раз, цивільні не постраждали. Жоден.
Це принципово.
Дуже. І ще момент. Використовували тільки українську зброю, свою, щоб Росія не могла потім звинувачувати партнерів, розумієте?
Хитро.
Навіть була така деталь, що для перевезення компонентів, можливо, використовували якісь вантажівки, що виглядали як цивільні.
Тобто це показує і здатність бити далеко, і, ну, винахідливість.
Така демонстрація сили, як вона тоді, ну, співвідноситься з розмовами про перемир'я, про якесь припинення вогню?
А от Зеленський тут чітку лінію проводить. Він каже, Україна була готова. Завжди. До різних форматів. І безумовне припинення вогню пропонували, і тимчасове. Навіть за пропозицією США, згадував він. Але Росія, за його словами, послідовно все це відкидала. Всі варіанти.
Тобто, якби Росія погодилась?
То павутини б не було. Він так прямо і сказав. Виходить, що військові дії – це вимушена відповідь, бо дипломатія, ну, не працює через позицію Росії.
І ця позиція щодо переговорів, вона ж, мабуть, випливає з його оцінки самого Путіна, його намірів.
Саме так, логічно. Зеленський висловив таке переконання. Путін війну закінчувати не хоче, хіба що на умовах поразки України. Бо все інше для нього – це його особиста поразка буде. А мета його, на думку Зеленського, незмінна – відновити щось на кшталт СССР. І Україна там ключовий елемент. І будь-які, як він вважає, слабкі сигнали від партнерів, ну, вони тільки підживлюють цю його впевненість. Тому переговори без тиску – це, ну, малоймовірно.
До речі, про партнерів. Була ж і реакція на слова Дональда Трампа. Оця аналогія про бійку хлопчиків у парку.
О, так. І тут реакція була, знаєте, дуже емоційна і категорична. Він цю аналогію відкидає повністю. Каже, це не бійка хлопчиків. Це ситуація, коли маньяк зі зброєю прийшов на дитячий майданчик, і він вбиває, гвалтує, викрадає дітей. Його слова.
Сильне порівняння.
Дуже. І висновок. З маньяками не домовляються, їх ізолюють. Він вважає, що Трамп, якщо стане президентом, матиме всі важелі, санкції, об'єднання союзників, щоб зупинити Путіна. І світ, мовляв, чекає такого лідерства. Цікаво, він там що згадав про попередній досвід спілкування, що, мовляв, 15-хвилинна розмова у Ватикані були продуктивнішими, ніж офіційна зустріч в овальному кабінеті, натякаючи на важливість довіри, поваги, але водночас визнав, людина, яка сама не переживає війну, ну, вона навряд чи може повністю відчути весь цей біль втрати.
Ага. Отже, виходить така картина. Прямі переговори з Путіним малоймовірні, сила – це вимушена відповідь. Який тоді шлях до миру бачить Зеленський?
Він апелює до історії, каже, більшість воєн як закінчуються через домовленості, але за посередництва третіх сторін, тих, хто може тиснути на агресора. І от він вважає, що Україна зараз близько до моменту, коли Росію можна змусити. Змусити зупинити війну. Але
Але потрібна допомога.
так, Критично потрібна сильна підтримка США і єдність з Європою, щоб був єдиний фронт тиску на Путіна. Конкретно говорив про жорсткі санкції, особливо енергетичні. Наприклад, цінова стеля на нафту $30 за барель.
Це дуже низько.
Так. І попереджає, без цієї допомоги, особливо американської, ціна для України буде, значно вищою. Втрати будуть більшими.
І якщо підсумувати все це, інтерв'ю показує, з одного боку, рішучість України, розкриває деталі таких операцій, як «Павутина». А з іншого, це такий наполегливий заклик до партнерів, до посилення тиску на Росію. І певне розчарування, що мотиви РФ не завжди розуміють, так?
Саме так. Головна думка, що проходить крізь усе інтерв'ю, мир можливий не через поступки агресору, а тільки через сильний зовнішній тиск. Україна демонструє свою здатність відповідати асиметрично, технологічно, от як ця павутина, але постійно наголошує, без єдності союзників, без їхньої рішучої підтримки досягти миру буде, надзвичайно важко.
Дякую. І на завершення, як завжди, залишаємо питання для роздумів. Якщо ключ – це сильний тиск, про який так багато говорилося, і ми бачимо, що багато інструментів вже застосовано, то як може виглядати наступний рівень цього тиску? Який механізм примушування Росії до миру може бути ефективним, крім тих, що вже є?